Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас приготувати цілющу суміш, яка допоможе покращити імунітет та пережити міжсезоння. Як завжди, наше відео буде в контексті англійської мови. Отже, давайте розпочнемо. Let's start! І знадобляться нам такі інгредієнти. По-перше, це лимони, lemons, корінь імбиря, ginger root, а також мед, honey. Всі пропорції будуть подані в описі під відео. Лимони, lemons, ошпарюємо окропом, відповідно scald with boiling water, для того, щоб змити віск, wax, з поверхні лимонів. Поверхня surface. Корінь імбиря, ginger root, очищаємо від шкірки. Очищати від шкірки to peel. Корінь імбиря, ginger root, та лимони, lemons, подрібнюємо на шматочки, відповідно cut into the pieces. Шкірку лимонів, lemon peel, та кісточки pits залишаємо. Подрібнені лимони, chopped lemons, та корінь імбиря, ginger root, пропускаємо через м'ясорубку. М'ясорубка meat grinder. До суміші mixture додаємо мед. Додавати to add, а мед honey. Все гарно перемішуємо, перемішувати to stir за допомогою дерев'яної ложки, відповідно wooden spoon. Суміш mixture розкладаємо по чистим та сухим банкам. Clean and dry jars.
Ось такий смачний та корисний результат у нас вийшов. Приготуйте і ви. До нових зустрічей, друзі! See you soon!